Що краще? Одна маленька дівчинка любила розпитувати, що краще – яблуко чи груша, м'ячик чи лялька, троянда чи косарик? Мама терпляче відповідала, але щоразу все більше дивувалася. Справді, хіба можна сказати, що краще – м'ячик чи лялька, троянда чи косарик, який ще називають гладіолусом? Коли це якось дівчинка питає: «Мама, а що краще, казка чи пісня?» А ти подумай, що краще, небо чи сонце? І як відповіси на це питання, тоді скажу тобі, що краще, казка чи пісня, усміхається мама. Довго думала дівчинка і не могла нічого придумати. Дивилась на небо, на ясне сонечко. Вони були прекрасні і нероздільні. Після того дівчинка перестала питати, що краще. Вона тепер питала по-іншому. Чим гарна пісня? Чим гарна казка? І мама залюбки їй відповідала. Діти дуже часто ставлять незручні питання батькам. Василь Сухомлинський допоможе вам знайти мудрі відповіді і підкаже, як спрямувати цікавість дітей у вірному напрямку.